Здоровенькі були. Хто там писав, питав за нашого акробата, він буде так називатися, акробат, тому що він раніше стрибав тільки по поличках, а бачив, він же ходить у нас по подвір'ю. Ніби спокійно, його так ніхто не чіпає, не цей, але вискочив він на сніг і зразу бігом почав тікати до стайні. <clears throat> Тут наші курочки на загальному подвір'ї поки що несуться. Трошки більше, трошки менше, в залежності від погоди. Нагадаю, що ми їм ніяких стимуляторів для того, щоб вони неслися, не даємо. Звичайні корми. Раціон простий сільський, без всяких там цих. І так вони в нас, як то кажуть, на цьому живуть. І гарно нам несуться. Ну, ми задоволені. Ліпше це, чим нічого. Сюди ще я привіз три курочки від своєї тещі, їй трошки важко вже, як то кажуть, доглядати. І забрав я ось цю курочку сивеньку. Вона в неї просто літає там по сусідах. Важко ходити за нею, як то кажуть, приганяти і переживає, щоб не пропала. Забрав я ще одну молоду лівенську ситцеву. Ось вона, її зразу видно, вона темна і вона жовтолаба. Це також від наших курей. Я там колись давав курчат. Ось, і забрав я одну мінорочку чисту. Тільки де я її тут знайти не можу, тому що вони всі чорні, я їх погубив. Котра з них не знаю. Але бачу, що кури ніби призвичаїлися і все гаразд. Курочки наші мінорочки, білі вушка, як ми їх називаємо, гарно ростуть. Гребінчики вже підростають, тож я думаю, що скоро вони би мали вже починати заношуватись і молоді кури. Є в мене деякі плани, але поки що наперед говорити не буду, то вже все потім вам покажу. Ось наш акробат, хвостик в нього гарний. Він такий, я бачу, трошки боягузливий. Напевно, або все його гонить, він гонить всіх. Ну, це не кримінал. Ми це все поправимо. Ну, бачимо, він на нього не звертає уваги, але акробат його трошки побоюється. І ще лишився ось такий один півник мінорочка. Кого би цікавило, можемо продати. Він є наш рідний, нам він, як то кажуть, не дуже годиться на плем'я, але Продати, хай тішить око і дає хороше потомство в когось іншого на господарстві, ми будемо не проти. Ось оця курочка, що я привіз її. Вона, не буду брехати, десь в початок теж червня, в тому керунку середина червня, бачимо, гребінчик підростає, такого темного вона кольору, де-не-де кидає ситець і такі має не дуже жовті лаби, але жовтолаба. А, ось вона, ось ця мінорка молода, що приїхала. Все ж таки вони водять собі між собою, є в них якась ієрархія. Ось ця курочка-мінорочка, то теж вона молоденька, також вона з того виводку, що і лівінська ситцева. Тоді, значить, вони не червень, вони, напевно, травень. Десь кінець травня, та, бо мої липневі. Ну, кінець травня, початок червня. Бо ось ці наші мінорки, то вони з 5 липня. Бачимо, що вони підростають і гребінчики в них ростуть. Ось. І лишається цей півень Білефельдер. І дві курочки Білефельдер. Якщо я буду розділяти білефельдерів, то щоб не було йому забагато дві курочки, ну, курочки не страдали від цього. Треба буде докину я тих сіреньких, білефельдер несе більше яйця за тих сірих курочок. І тому я думаю, що ми потім, як то кажуть, плутати де чиї яйця не будемо, тому що півнику буде в радість, бо він буде мати кого доглядати, з ким працювати, а курочкам буде теж не обтяжливо, що їх буде багато і не буде він тільки двох дуже сильно мотлошити. Ось він. Хотів попрацювати, але щось не вийшло. І таким чином, я так думаю, що кури будуть менше потерпати від інтенсивного парування. Що ще? Ще лишилося дві качечки і три качурики. Одного качурика ми потім маємо поважити. І є замовлення на нього. Тож, коли я буду важити, то ми потім все вам покажемо. Ось такий ранок сніговий. Такі нові в нас. Ось вона та така сіресенька. Вона, до речі, менша від нашої курочки. Але така собі теж цікава. О, оце наша. А це та, що приїхала. Теж наша, але не росла в нас на господарстві. Та більше така менша, тому що, нагадую, це з помісних курей. Там був батько Барбазє, а кури були вже легорни і цей. І ще там якісь такі мішані у нас бігали. А, італійка мішана. То тому вийшли такі от гібридики. Гібридики на яйце досить суперові.
На вигляд вони теж гарні виглядають, і несуться вони теж гарно. Кури молоді, яєчка були невеликі. Не знаю, якщо мені вдасться десь зазнимкувати і подивитися, що там твориться, то я вам покажу. Легорни підростають. Питала мене за півника легорна. Ось цей красень. Треба, щоб він якось розвернувся, тому що я маю його сфотографувати і показати, який він є в нас легінь. Ну що, ми снідаємо. Всім мирного дня, любові і з Богом до перемоги.